Я робив вже відео на каналі про те, чому важливо розбиратися, як речі працюють всередині. Можете подивитися це відео. Крім того, я робив відео про те, чому алгоритми важливі і чому індекси важливі, теж класні відео. І хотів розповісти, якби більш детально зануритися в MySQL, Postgres, щоб концептуально пояснити різницю і як це впливає на нашу роботу, да, на, на рішення, яку базу даних обрати. Але зрозумів, що треба зробити одне проміжне відео, яке я роблю сьогодні. І сьогодні ми якби спробуємо подивитися на те, які алгоритми саме використовуються в баз... всередині бази даних в індексах і чому. Давайте помалюємо трішечки. Я намалював таблицю товари, є чотири колонки, айдішник, назва, ціна і опис. І згадаємо, що такі індекси. Да? Тобто, якщо ми хочемо просто шукати товар по назві, то, скоріш за все, і у нас сто мільйонів товарів, то, скоріш за все, нам доведеться перебрати товари. Е, в найгіршому випадку, скажімо так, це буде сто мільйонів записів. Тобто ми переберемо кожну назву, перевіримо, чи це та, яку ми шукаємо. Але якщо ми хочемо це сильно прискорити, ми можемо, наприклад, відсортувати табличку по назві товару, додати сортування і зберігати відсортовану. Якщо ми її будемо зберігати відсортовану, то ми можемо використати бінарний пошук, пошук ділення пополам, коли ми беремо просто наш масив якийсь е, відсортований один, два, три, сім, десять, двадцять. Шукаємо, наприклад, ми число два, дивимося всередину, розуміємо, що двійка менше, ніж сімка, значить все, що справа, ми викидаємо. Потім знову ділимося, дивимося посередині, дивимося, двійка, супер, все спрацювало, знайшли. І така оптимізація може нам сильно-сильно прискорити пошук. Щоб ви розуміли, якщо у нас не сто мільйонів, а сто трильйонів, да, тобто сто трильйонів – це сто тисяч мільярдів записів, це дуже багато сто трильйонів, то якщо у нас немає, ну, таблиця не відсортована, нам доведеться брати ці сто тисяч мільярдів записів. Якщо таблиця відсортована, то ми переберемо це за сорок шість отаких ділень пополам. Ми ділимо пополам за сорок шість операцій. Тобто дуже-дуже швидко. сто трильйонів проти сорока шести, зрозуміло, що це дуже швидко. І дивіться, але є одна проблема, що ми можемо зберігати таблицю е, відсортовану по назві, але якщо ми раптом захочемо шукати по, по ціні, і ми не можемо мати таблицю одночасно відсортовану по назві і ціні. Тому що таке індекс? Ми беремо, по суті, колоночку, наприклад, назву, копіюємо її кудись і зберігаємо в відсортованому вигляді, щоб можна було швидко по ній шукати. Це індекс по, ці-, по назві. Якщо ми хочемо шукати по ціні, то ми копіюємо колоночку з ціною, і у нас є ціни відсортовані, сортуємо їх і потім дуже швидко шукаємо. Тобто виходить, що у нас супер-супер-супер класно і швидко, і все, і все класно працює. І в цілому база даних могла би використовувати такий відсортований список елементів. Шукати досить швидко. Але проблема не тільки в пошуку, проблема ще як вставляти елементи. І вставити новий елемент більш дорого. Тому що якщо ми в масив вставляємо елемент, найгірший випадок це O від n. Якщо ми шукаємо в відсортованому масиві, то це у нас O від log n. Тобто, по суті, це те, що я вже і розповів. Ділення пополам у нас має складність O від log n. І тепер нам потрібно вирішити питання оцієї вставки. І замість відсортованого списку ми могли би помістити це в дерево. І сьогодні ми поговоримо саме про типи дерев, які могли б бути використані, і які використані, і які не використані. Тобто, саме простий варіант, ми можемо помістити наш відсортований список в бінарне дерево. Бінарне дерево — це значить, в нього два або менше вузлів, і у кожного вузла, відповідно, теж два або менше. От наше бінарне дерево, наприклад. Тут у нас... І, і це не просто бінарне дерево, ми називаємо його як бінарне дерево пошуку, Binary Search Tree. І тоді ми можемо взяти ем, наші дані, помістити в дерево. І основна ідея така, що все, що зліва, наприклад, у нас тут число сім, все, що зліва менше семи, все, що справа більше семи. Наприклад, тут буде десять. Так само тут у нас все, що менше десяти зліва, все, що вище десяти справа. Тобто, наприклад, тут може бути вісім, тут дванадцять. З цієї сторони у нас може бути чотири, тут, наприклад, бути п'ять, і тут бути два. Тобто, в цілому, якщо ми намалюємо список такий самий зверху, то воно буде дуже, чи знизу давайте, буде дуже схоже. От дивіться, два, чотири, п'ять, сім, вісім, десять, дванадцять. Тобто ми можемо, давайте я на, намалюю іншим кольором, щоб було зрозуміло, що в принципі ми бачимо, да, все йде в тому самому порядку. І такі самі алгоритми, як у нас був з бінарним пошуком, коли ми, наприклад, відкидали частину, дивились, наприклад, на, шукаємо, нам необхідно знайти двійку. Ми розуміємо, дивимося на серединку, на сімку, розуміємо, що ми можемо викинути цю половину, так само дивимося в дереві на сімку і розуміємо, що ми можемо викинути цю половину. Так само йдемо далі, дивимося потім на четвірку посередині, так само тут на четвірку, розуміємо, що все, що справа, ми можемо викинути, і так само тут ми викидаємо справа. І потім, відповідно, шукаємо зліва, у нас тут один елемент, один елемент, двійку ми знайшли. Якщо ми візьмемо звичайне бінарне дерево пошуку, то насправді вставка у нас не і пошук не за log n, а за найгірший варіант за n. Чому так?
Тому що уявимо, що у нас є один, два, три, чотири, п'ять, і ми вставляємо наші елементи в це дерево. один вставили, тепер дивіться, двієчку. Ми вставляємо двієчку. Да, вона справа, зліва все, що менше, справа все, що більше. Потім вставляємо трієчку. Так, зліва все, що менше, справа все, що більше, трієчку вставили. Вставляємо четвірочку, п'ятірочку. Тобто виходить, що наше дерево не має зовсім лівих оцих вузлів, а все, всі, всі праві. І в результаті наше дерево перетворюється в список. Це, по суті, зв'язаний список, по якому ми шукаємо за O від n. І це найгірший варіант, тому наше дерево, щоб ми могли по ньому шукати ефективно, має бути збалансованим. Що таке збалансоване? Це значить, що ми намагаємось тримати мінімальну е, його висоту в ідеалі, щоб ліва і права сторона по висоті не, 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 відріз... не відрізнялись більше, ніж на одиницю. Тобто у нас тут кожного вузла при тому. То ми кажемо, що у нас є один вузол, другий, окей, но у нас вони рівні, ліва і права частина. Супер. Якщо ми додамо отак от, воно вже не збалансоване. Але якщо ми додамо сюди, сюди і сюди, воно вже збалансоване. І у нас є декілька алгоритмів, це такі модифікації бінарного чи двійкового, да, дерева пошуку, які дозволяють мати його збалансованим. Один із алгоритмів називається A V L три, тобто оце от A V L дерево. Я не буду розповідати в деталях, але основна ідея, що це бінарне дерево, і коли ми вставляємо новий елемент, під час вставляння ми не просто його вставляємо, а ми ще якби починаємо повертати вузли, пересувати їх для того, щоб його перебалансувати. Інший варіант Red Black три. Там не такі строгі умови відносно балансування, і там є свої переваги і недоліки, але в цілому це майже те саме, що A V L, A V L три, і е, по факту це обидва, обидва це варіанти бінарного дерева, яке самобалансуюче. Тобто кожен раз, коли ми вставляємо новий елемент, якщо ми бачимо, що щось не те, ми його перебалансовуємо. Але бази даних цього не роблять. В плані не використовують Binary Search Tree. Вони використовують інше трішечки дерево. Чому вони не використовують Binary Search Tree? Тому що насправді навіть якщо у нас сто мільйонів записів, записів, да, сто мільйонів, е, у нас пошук вниз, глибина дерева буде, чи висота дерева буде, здається, там двадцять, десь близько двадцяти, припустимо, там двадцять три рівні.
І е, якщо ми шукаємо дані на жорсткому диску, то це досить довго, тому що нам треба знайти наш елемент, наприклад, ми знайшли. Потім нам треба зрозуміти, читати в цю сторону чи в цю сторону. І, е, припустимо, у нас жорсткий, жорсткий диск, який там крутиться. І у нас цей пошук може зайняти, не знаю, п'ять мілісекунд, наприклад. п'ять мілісекунд – це час, щоб знайти наш блок на жорсткому диску. Ми шукаємо п'ять мілісекунд, потім знову п'ять мілісекунд, і так двадцять три рази. Тобто, ніби все швидко, зрозуміло, це набагато швидше, ніж перебирати все, але двадцять три на п'ять це, ну, якби не дуже швидко. Тому в ідеалі хотілося б, щоб наше дерево мало би сильно меншу глибину. Цього можна досягнути, якщо ми візьмемо і зробимо не по два дочірніх елементи, а по три, чотири, п'ять, ну тобто більше. І це вже називається B-дерево. B-дерево виглядає так. Зазвичай отак от малюють, кажуть, що у нас зверху, наприклад, п'ять, двадцять, припустимо, сто. Це значить, що всі елементи, які менше п'яти, ідуть сюди. Всі елементи, які між п'ять і двадцять, ідуть сюди. І всі елементи, які між двадцять і сто, ідуть в цей вузол. І всі, які більше ста, ідуть в цей вузол. І тут так само вже йде дільошка е- далі вниз. І, відповідно, наше дерево виходить значно-значно менше по висоті. І насправді е- в Postgres чи там MySQL, там е- у нас оці от вузли обмежені не кількістю елементів, а розміром блоку. Тобто, наприклад, вісім кілобайт блок. І, відповідно, кожен вузол у нас вісім кілобайт. І у нас може бути різна кількість, в залежності від типу даних, яких ми використовуємо, у нас може бути різна е, кількість дочірніх е, вузлів. Ну, приблизно від двохсот там, до там, двох тисяч в цьому діапазоні, мені здається. І, відповідно, якщо ми візьмемо сто мільйонів записів, то якщо у нас буде сто вузлів, дочірніх у кожного вузла, тоді у нас вийде замість двадцяти трьох ітерацій, глибина замість двадцяти трьох рівнів вийде чотири рівні. Тобто це чотири на п'ять мілісекунд, це значно швидше. А якщо, наприклад, буде там тисяча чи дві тисячі, то у нас ще глибина вийде два. Тобто нам всього потрібно буде два рази на диску знайти потрібний блок, його вичитати, замість двадцяти трьох. Тобто це суттєве прискорення. Тому бази даних для індексів використовують B три, а не бінарне дерево, тому що це дозволяє сильно зменшити глибину. Тобто це ключова ідея. Тобто, і нам наш пошук буде швидше працювати. Але насправді бази даних використовують не просто B-дерево, вони використовують модифікацію B-дерева, яка називається B плюс три.
Це дуже схожа структура даних, але відрізняється вона від звичайного B-дерева. Давайте знову його намалюємо. Тим, що наші дані зберігаються лише в наших самих кінцевих вузлах. Тобто тут в вузлах ми, ми маємо дані для пошуку, щоб знайти, ем, наприклад, назву відповідну. Але нам же ж, крім назви, потрібні ще інші дані. Нам або потрібні е, айдішник нашого рядочка, або взагалі, можливо, повністю, якщо у нас копія всієї таблиці, там, це ми розберемо в іншому відео, але якісь, крім назви, нам ще треба, по цій назві ми шукаємо дані, відповідно, нам потрібні ще ці дані. І оці дані зберігаються в B плюс дереві в самому низу. Це перше. Друге, у нас вон, оці от нижні блоки, нижні кінцеві вузли, вони один на одного вказують. Один блок вказує на інший, на наступний, на наступний, на наступний, на наступний. І в результаті, якщо ми хочемо вичитати дані, просто пройтись по індексу і знайти щось, то ми можемо гуляти по цьому індексу без необхідності виходити вгору. Тобто ми можемо легко сканувати весь індекс, читати, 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 дочитати до сюди, вичитати наступний блок, сюди і так далі. Тобто нам вже не треба йти вгору, вниз і там, і шукати по дереву наступний блок. І крім того, ми легко вичитуємо дані. Ми вичитуємо дані одне за одним, одне за одним. Якщо ми кажемо, наприклад, знайти ціну від ста, від ста до ста десяти, то нам дуже легко знайти, тому що ми знайдемо сто тут і потім пройдемось по індексу і виберемо все до ста десяти. Тобто нам не потрібно буде шукати по всьому дереву. Основна ідея цього відео – дати вам більш концептуальне розуміння щодо дерева. Якщо вам цікаво, як безпосередньо працюють там вставки, як працюють ці обертання, як спліт вузлів відбувається, це все ви можете на Ютубі. Я вирішив в це не вдаватися. Головне, головне нам тут концептуально розуміти, що це таке і як воно впливає на базу даних, власне. І це відео є підготовчим до наступного відео, в якому ми вже розберемо більш детально, як з індексами працює MySQL і Postgres. Ем, також, я думаю, ми зробимо цікаве не одне ще відео про дерева, розберемо класний алгоритм є Quad-Tree, в нього класні use cases. Потім ми розберемо, наприклад, як працює файлова система. Файлова система теж використовує, наприклад, X три, X чотири використовують вже індексування файлів, там у них H три структура даних, такий спрощений B три індекс, аналог B три, скажімо. Потім ми розберемо, та взагалі, я думаю, дуже багато буде цікаво на каналі, тому ставте лайк, підписуйтесь, рекомендуйте відео знайомим і пишіть в коментарях теми відео, які ще б ви хотіли побачити на каналі.